У цьому відео ми розповімо вам, як допомогти дитині побороти страх перед стоматологом, про етапи та підходи, які допоможуть дитині здобути довіру перед стоматологічним лікуванням молочних зубів. Перший етап – це правильний підбір слів, які не будуть викликати у дитини занепокоєння. Часто такі фрази, як «не бійся», «боляче не буде» або «тобі укол робити не будуть», нагадують, що майбутнє лікування зубів може бути болючим. Замість цього можна говорити більш м'яко. Наприклад, коли будемо проганяти мікробів, це може бути незвично, але зовсім не боляче. Або ж зубчику дадуть сон і сік. Завуальовані вислови допоможуть дитині сприймати ситуацію менш тривожно. Другий етап – гра. В сучасному світі можна купити безліч іграшкових стоматологічних наборів, що дозволять дитині відчути себе лікарем і саме через гру зрозуміти, як проходить процес лікування. Ви можете бути теж залученими до такої гри, щоб дитина могла лікувати вас або побути в ролі пацієнта. Це допомагає значно знизити страх перед реальним лікуванням зубів та на підсвідомому рівні дитини зробити візит грою. Третій етап – це пізнавальні відео та мультики. Існує безліч дитячих мультфільмів, які розповідають про важливість догляду за зубами, пояснюють, хто такі каріозні монстри, як проходить процес лікування зубів. Такі матеріали в ігровій формі підготують дитину до прийому у стоматолога. Дитячі стоматологи обов'язково знайдуть спільну мову з дитиною. Проте страх лікарів часто виникає на порозі в клініці. І саме батьки відіграють важливу роль в адаптації до стоматологічного лікування. Щоб дізнатись більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також пишіть у коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу та до зустрічі!